І всім привіт! І ви на каналі SabochonoK. І сьогодні я буду грати зі своїм братом та найкращим другом.
Круласаном. Ну, точніше, це мій канал, якщо хочете, можете підписуватися.
Так, я всі посилання на його відео, ну не всі, деякі посилання на його відео і його назву його каналу підпишу нижче не в коментарях, а в описі.
Ви і ще не осуждайте мене за такий скін. В мене просто я в Roblox не дуже часто граю, так що вибачте.
Так, і це не його ак, а це в нього просто ак. Він не взяв свій пристрій, щоб грати, а я трошки один більше взяв, так що нічого, не реально. Поставте лайк, щоб в нього був кращий скін набагато. Так.
У мене навіть на основному такий собі.
Ну да, в нього. Ну, але кращий.
Ну да.
Набагато. Так, я пропоную тобі зробити хатку в домі. Хатку собі таку. Я навіть знаю, як її зробити. Або ти не хочеш.
Ну, як хочеш, як хочеш.
Можемо спробувати. Якщо ми принесемо сюди факел, то тут, в принципі, ніхто і не буде спавнитися.
Ні, ну можемо тут бути, тільки ти багато дверей відкривай.
Ну да, я одну не відкрию і одну можна зробити.
Ой, ось оцю ми відкрили і
Так, більше ми не буду. Все, у нас вже новий рівень. Так, треба побільше цих. О, поранений олень. Небритий, неголений. О, тут ще є скринька на чорних вежах коричневих. Так, швиденько. О, ні, я на один поверх впав. Швиденько підіймаємось. Так, і відкриваємо скриньку. О, тобі також звідси каністра випала.
так.
Так, в нас вже є по каністрі. І, можливо, ми можемо за день до четвертого рівня костра докачати. Але це дуже складно. І ще ми повинні, в принципі, дитину спасти. Вибачте, спасти, врятувати. Так, я йду за металом. О, я ще одну каністру знайшов, до речі.
Так, добре, я скину свою канистру. Ну, поки тільки на 66%. Так, вже быстро, вже швидко так ніч наступила.
Ні, вовк, ти що? Швидко. Ну да, ми поки добували дерева.
Якось швидко. Дуже швиденько, да.
Швиденько нам. Та, а я поки відкриваю скриньку, і в мене ще й ліхтарика нема. Ну, надіюсь. О, в мене бандаж є. Зберегти чи оленя врятувати?
Ну, давай оленя.
Хоча, ну добре, давай. Побігли на базу. Він вже стогне.
Олень, ми біжимо. Що ти хочеш? Блін, він так кричить. Це я трошки в навушничках, може вам і не передає. Але він кричить прям дуже мощно. О, є костер нового рівня. Так, я піду тоді оленю вилікую ногу, я так. Ого, такий звук хруст. Не дуже приємний. Так. І можна трошки перекусити. Так, і твоя половинка.
Дякую, ну я ще не голодний.
Добренько. І якщо цей, то всіх культистів ми будемо відбивати за допомогою моїх захисних пристроїв.
Так, добре, я йду шукати для оленя.
Так, і нам також не забудь, бо якщо ми вмремо, то це буде не дуже гарно. Ти згоден?
А, так нас олень відрожде.
А, так?
Не знаю.
Ні, я точно знаю, що він нас від культистів буде захищати.
Да.
І вроді як він не буде нападати, але це не точно.
Ну, файний топор.
О, це круто, бо в мене немає файненького топорика. О, я знайшов старе радіо. Радіо, шансон. А що ти там ще знайшов? Чи більше?
Ні, поки
О, я ще й хату знайшов.
і проблеми знайшов.
І хто на тебе вже там напав?
Та вовчара борщить.
Зрозумів.
Ей, ах ви гади.
Що вони там вже зробили?
Та на мене культист гем напав.
Зрозумів. Так. Швиденько. Так, ми плануємо.
Ще одна сковорода на базу.
О, в мене нема файної сокирки, але може зараз з'явитися. Так, Вовк, ти слабіше за мене. Так, я вже пропоную почати робити в хатці цей. О, в мені каністра не дуже приємно. Могло б випасти щось покраще. Так, я.
Треба попоїсти.
Попоїсти тобі треба, добренько. Я вже біжу до нашої бази.
Добре, я за їжею.
О, ні, на мене вовк. А я трошки ще їжі несу на базу.
А я її навіть не побачив.
Ну, обережно там. Не вмри від вовчари-бовчари. Так, вертайся на базу, не треба добувати, якщо в тебе вже мало хп. Вали! Вали на базу швидше. Я тебе захищу. Де ти? Ні, не треба. Чекай.
Я
А-а-а! Я тобі відімстю. О, шкіра вовка. А забереш це все, бо в мене вже немає в інвентарі місця.
А, так мене теж.
Так, в мене небагато м'яска. Ні, спалився стіл. Стул, точніше. Так, ще два цих зжигаємо. І смажимо м'яско.
Так, я трошки поїм.
Я теж трошки попоїм. Так, ще одне м'яско.
Так, я йду сюди шукати більше, ну, більше.
Так, а я крафчу цей нового рівня. І нам треба більше металу, зрозумів?
Добре, ну я зараз заїду.
Добре, а я ще цей грядки буду крафтити і нести вже до нашої хатинки.
Ой.
І саженці ти також збирай, ми трошки обсадимо нашу хату. Це відео не буде дуже довге, якщо ми встигнемо швидко зробити хатку. Але це не точно, що ми її швидко зробимо. Ну, просто це як приклад, як можна швиденько зробити АФК собі базочку. І ми провіримо її з якимось рейдиком, або треба пережити дві ночки в неї. І все. Я, в принципі, поки що збираю саженці, де я всіх їх клав. А, он я їх всіх клав. І клади, якщо збираю саженці, то їх просто на одне місце.
Моркву.
Який?
Звичайний.
О.
І дуже-дуже багато заліза.
О, це нам треба. О, швиденько біжи. А ну хто на тебе напав?
Вовчара борщ.
А, до речі, ти бачив, вже нема цього. Скажете, я скажу, оленя нема.
Може вже.
Ні. О, а, фу, я случайно поставив, але я вспомнив, що ти декоратор і можеш все швиденько убрати.
Так, що треба брати?
А там я не спеціально грядку поставив.
Я ще два вовка.
О, це круто. Так. Ну, звичайно, в цьому відео ми трошки не будемо врятувати дітей, бо це займе в два рази більше часу. Так. Це факел, ні. О, а оце можна. Так, диви, отут грядка, отут грядочка.
Ну ні, хоча олень тут. Може, тобі щось якийсь другий олень? Не показався.
Ну, може бути. А, до речі, реально. Це два оленя в грі? What the hell?
Може, то був цей баран?
Барана нема.
Так, якщо був баран, то була б заставка.
Так. Так, ідемо шукати хаточку. О, я бачу хатку. Так, ти цей. Я йду. І, будь ласка ж, бери цю. О, ти приручаєш.
Вовка борща.
Щоб він нас захищав.
Да.
Так, які твої требування?
Він просить м'яса дуже багато.
Добре. Да. Морсель і стейк.
Получається, виходить, вовки жруть самі себе, якщо він стейк просить. Ну що?
Ну да. Так, де мені цей стейк взяти?
А це треба вбивати вовчка.
А, коли я піду сюди. Вернувся.
Так. Так, трошки під'їдаємо. І, будь ласка ж, вбери грядочку.
А, добре, зараз.
Ага. Трошки попізніше ти його вбереш. Так. Я зараз крафчу цих і побільше грядок нам треба. Бо з двома ми цей не дуже виживемо. Так, я вже несу поближче все. А чого? Не можна далеко від вогнища ставити? Ці факела. Що? Я у шоці. А факела нормально так розширюють, щоб ти розумів. Видимо, видимо. Так, я скрафтив наші чертежі оцих двох. Несу грядку. Ага. Грядки в нас будуть. А, грядки у нас отут будуть. Ні, тут у нас буде захист. Оборона. Так, будь ласка.
Джекпот.
О, круто. Так, давай я трошки отут огорожу нам базу. Три ще. Так, викладай все, що в тебе є, і вбери ж грядочку, будь ласка. О, м'яско, я якраз дуже голодний. А ти голодний? О, ні. Ні. Мене вже як в тебе. Перекусив трошки.
Де ця грядка?
А, он вона. Вон вона, он, за цими, за захисними. За захистом. За захистом. За моїм захистом. Оцим.
А, ой, господи.
Як ти його не побачив?
Та я думав зараз. Так, і куди його поставити?
Поки тримай в себе. Ми потім, як підемо вже заселятися до хатинки, то тоді зможемо.
Їжу так потрібно, їжу. Так, все, будемо їсти ягоди.
Так, бо я більше нічого немає у нас.
Де всі вовки?
Я також не знаю, чесно кажучи.
Коли вони потрібні, вони є. Коли вони потрібні, то їх нема.
Так, є таке. Ні-ні, пропускаю рекламу.
Є морсель, в мене є шкуру.
Та нам хоч щось, блін, поїсти. Ой, і в мене ще три саженця є.
Ага.
О, ти стейк несеш. Круто.
І шкуру.
Молодець, добіг. Так, напевно, останнє, що я добуваю, якщо мені випаде саженець. Так, мені випав саженець. І я йду до бази, нам треба побільше грядочок. Так.
Один стейк. Один стейк.
У мене вже 6 цих, вроді як.
Стейків?
Ні, 6 дерев. Саженців. Так, давай, коли настане ранок, цей, бере крафті всі грядки, які у нас виходять, і переселяємося. О, ні, на мене вовк напав, ти що? Вовк вообще здурів? Ти що? Вовк, ти що, вообще оборзів?
О, стейк, стейк.
На базу нести?
Ні, до мене.
А де ти? Я не знаю, де ти.
Я біля бази. От, ну, зараз, зараз. Треба, о, он туди.
Блін, а в мене є також от голодненький. Зараз я через ягоди побіжу. Так, зараз ми вже дороблюємо АФК базу і...
О, я вже бачу, вон.
О, да, несу. А він на мене цей не нападе?
Ні, ні, він. Я його хазяїн, він хороший мальчик.
О, хлопчик.
Хлопчик. А, вже.
А, і тобі і цей треба?
А, ні, можеш.
О, фух.
Хоча.
А, він на мене напав!
В смысле?
Можна його вбити? Він зараз в мене б'є.
А, ні, він. Цей.
Чого він на мене напав?
Не знаю.
Ти ж його хазяїн. Треба слідкувати за ним.
Та що?
Бо він трошки некультурний. Ні. Більше саженців, в мене саженців нема. Ну як так? І побільше грядочок.
Так, куди грядку поставити?
А, зараз нікуди. Зараз я тебе проведу туди. На те місце. Так, трошки попоїсти треба, бо я. А стейка в мене нема.
Ну,
О, через одне дерево в мене буде вже 3 грядочки. Так, пішли, я тебе проведу. Пішли за мною. Я поки нормально так оборудую нашу хату. Так, ставимо трошки ще ближче підходимо.
так?
Десь так, так.
О, ідеально.
О, диви, у нас прям в хаті буде проростати.
А, дуже добре. Так, я дуже хочу Їсти.
Так, шукай. О, стейк. О, тепер в тебе вибор життя. Ти вибрав вовку? Добре, я зараз добуду трошки кроликів.
Ура! Ура!
Ти приручив його?
Давай, пішли, чел.
Ні. Можеш його посадити в нашій хаті. О, ні. І зовсім інша музика. Ти його А назвав?
Так. Він тепер А буде. А, пішли. А, пішли.
Ні, я не спеціально спалив. Я приніс тобі на базу їсти. Ні, а спочатку нам, звичайно, від рейду треба відбитися. Та боже, чого я не можу стрибнути нарешті?
Ой, знову
Я знову. Ах.
Так.
Ні, а поки посади, щоб його культисти не вбили.
Він буде їх атакувати?
Краще, щоб не атакував. О, ні, давай, швидше, за мною, за мною, от сюди. Прям, давай, ні, просто їх заводь, заводь, заводь. Це ми менше, це. І цього. А ну йди за мною, пішли, пішли. Пішли, мій красунчику. Просто можемо стояти тут, а вони. Ага, оце ти. Навіть нічого зробити. Ага. Та йо-моє. Все я роняю. Саженці. Так, це непотріб ми зжигаємо. Цей непотріб ми кладемо сюди. Цей непотріб ми зжигаємо. Цей непотріб ми також зжигаємо. А цей потріб ми забираємо.
А в його нове ім'я.
А Боб. Круто. Пішли, бери свого. А ні, коли там ранок почнеться? Коли? Через 22 секунди. Так, добувай дерево і більше саженців.
Або пішли зі мною.
Просто давай куча дерева і куча саженців нам треба. Я зараз, ти забирай ці дерева, а я буду збирати саженців.
Так, ну нам би їжу поки по-доброму.
Добре. А, подивися, може, щось на грядочках виросло.
А, кстати.
А, тут ще один стейк є. Чи не стейк, а звичайне м'ясо.
Або
На жаль. Ого, скільки в мене тут саженців.
так, виросло.
Є. І ще й дощ почався, але це не найкраще, що могло. Так, я беру дві ферми і йду швидше вже. Швидше. Посади або в свою ФК, нашу ФК базу.
Абоба.
Так, швидше. Так, зараз я посажу ще цей. Я ще цей посажу, як я. А, саженці я посажу.
Ого, у нас така алея.
Да.
Алея.
Оранжерея прям.
Так, все, брать.
Пішли, або.
Так, сюди. О, ні, нам не хватає трошечки. Ще туди треба. Блін.
Я за ягодами.
Так, і ще швидше треба більше саженців. От просто саженців і все. Просто більше саженців.
Або пішли. Так, або.
Більше саженців.
Або.
Більше саженців. Більше саженців.
Або ти еле-еле йдеш. Давай, зараз буде битва.
А проти кого?
Проти другого абоба. Раунд one fight. Давай. О! Давай!
Твій або виграє?
Да! Боб виграв!
О, це
Молодечик який.
молодчик.
Молодчик, да. Так.
Він сьогодні молоко випив.
Ось тобі за це один шматочок.
Ми і самі голодаємо, а ти вовку все віддаєш.
За що? Я йому один шматок.
Добре, добре. Так, давай, запасайся прям їжею і заходимо в нашу хатинку.
Да, я запасаюсь. Так.
А я поки 4 саженці забрав. Ти також рубай дерева і з них получаємо саженці. О, або гарно проносить урон.
Да. Ну я йому там. Я ще до цього пару цих ударів зробив. Все, Боб, пішли.
Ну, нормально.
Або. Добре, остання битва. Хоча.
О, вже ніч.
Все, Боб, повертаємося. Біжи прям, Боб. Давай.
Так, я. Yes, я доробив це. Заходити ми будемо отут, отак бочком.
Нічого, а Боб то це корисна штука.
Що він там такого вже робить?
Ну вже трьох вовків.
Ну, мощно.
Так, все, пусть відпочиває.
Так. А можеш його взагалі до нас у хатинку привезти?
Так, цей їжа є.
О, в мене 15 дерева є ровно. Так, фух.
Добре. Або пішли у хатку.
О, ні, пропустите, що ви робите? Це 99 Nights in the Forest в найкращий момент. О, ні, Рам проснувся. Прокинувся.
Або пішли додому.
Так, я крафчу.
А де ця хата?
Ні, тихо, тихо, ні, поки не йди, поки ніч.
Ні, Я ж у хату хотів.
А, та там ну, не так далеченько, але все одно.
Ну добре, або будь. Ні, я його у самий центр поставлю. Ні, у домик цей.
Ну, хатиночку.
Так.
Блін, я вже повирубував всю популяцію дерев поблизу. А далі я не сильно хочу йти.
Або можеш відпочивати.
Так, я набрав повний животик, більше їсти не хочу. Або відпочиває.
Так, або відпочиває.
А потім ми його заберемо.
О, давай йому. А, добре, я йому хотів підсілку зробити.
А, ми ж у нашій хаті зробимо.
А, добре. Так, ну поки ніч, я не А, вже не ніч. Я за Бобом іду на охоту.
Добре, це остання ніч перед та що з охотою. О, я кролину лапку вибив. Так, остання ніч з Таша з охотою. І потім ми будемо вже чекати нашу ФК базочку. О, якраз всі дерева доросли вроді як.
Так.
Ну, майже всі.
А Боб, давай.
О, тут прям дуже багато що вже підросло. О, ми звідси навіть залізко не забрали.
Хорош.
Або там тащить всіх.
А Боб лучший.
Кращий абобчик, як ви вже почули. Так, я йду на базу зараз. І потім, після оцього дня, ми ще запасаємося більше їжею і це все. І олень нас точно не спіймає. І олень буде безсилим без нас.
Так, я йому
Так, м'яско, це сюди.
Боба небагато хп, я йому один Марсель скормлю. А то він йому цей поповнює життя.
О, да?
Так. О, Тьома, Тьом, ось тут, от дивись, тут дуже багато дерев.
Я не знав.
Ось тут от, іди
Де? О, популяція дерев. Ну, я, в принципі, все досадив, і грядок у нас, в принципі, також хвата.
цей, ось, дивись, де тут. За великим бревном.
А я вже побачив.
Ну, якщо що, іди сюди.
Угу.
Так, все, я зараз Боба в хату заведу, і ми будемо далі сидіти.
А, да, я ще йому. Да.
А то Боб на сьогодні пусть вже відпочиває.
Да. Хай трошки відпочине.
А то і так вже чотири вовка перебив.
Да, бо гарна гра. Скорпіони, ви що? Я от вас тікаю, все. Я у скорпіонів, прикинь, бочку вкрав з дизелем.
О, прикольно. Я думаю, ще.
Ні, не відкривай двері.
А, добре, з другого ходу.
Там треба буде пройти бочком, або, в принципі, може пройти, так.
Ой, а як тоді я
Або пройде. Я пробував. Ну, я думаю, що.
що застряг? Так, де?
Ось тут.
Так, там в самому біля хатки зажав. А Боб не проходив?
Я просто не дуже.
В смысле, я там проходив? Та не тут. Де ж ти проходиш? Тепер прийдеться рубати дерева, бо ти звалився.
А, ні, все, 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 я вибився.
Нарешті, слава Богу, я вже подумав, це все. Фіаско.
Так, сюди. Сюди треба.
Де? Так, сюди.
А Боб? Ні, ну а Боб, ну а Боб чудо.
А Боб, що він робить? Боб, що ти робиш?
А Боб чудо.
Ну, а Боб, ну бог ти мій. Ну тут просто пройти. Треба його завести, аж обійти, ну боже мій. А Боб нічого не хоче. Боб, швидше в хату.
О, давай, Боб, давай.
Давай, та, Боб, не сюди. А, ну, виведи його прямо сюди, поняв?
А Боб?
А Боб, протискуйся. Ні, а Боб застряг, на жаль.
Ні.
Як а Боб це міг?
О, а Боб.
О, Рам йде. Вали, в хату вали від нього. Не вмери. Вали від нього. Будь ласка, ти не повинен. З собачкою нічого не буде, а з цим? З тобою може.
А Боб заліз.
Yes! А ні, на мене вовк напав. Швидше, допоможи.
Боб,
Yes. Ми захистились. О, фух. Цей чувак не проходить.
все, Боб, відпочивай.
А я йому тут підстілку вообще роблю. Вроде.
Ну, вже.
О, ні. Це вовк. Ні, я мертв. Як бачите, АФК база не дуже працює.
Ну добре, може вже закінчимо.
Так. Як бачите, ця АФК база найпопулярніша не працює. Але якщо б тут був костер, то б могла б працювати.
Ще й баран зайшов.
Ну все, ми закінчуємо. Всім пока. Ще нагадую, у нас ви на каналі SabochonoK. Поставте лайк та підпишіться на канал. Будь ласка.